Вільшанська селищна територіальна громада представляє проект з озеленення громадських просторів та висадки дерев в територіальній громаді. Цей проект є надзвичайно важливим для громади в зв'язку з тим, що в нашій громаді є тенденція до зменшення зелених зон, нестача зелених насаджень, відсутність їх в місцях для відпочинку та сімдесят відсотків яких потребують оновлення. Ми прагнемо створити нові зелені зони в громаді та висадити дерева, чим покращити життя наших жителів, екологічну ситуацію в громаді та створити затишні та комфортні місця для відпочинку наших мешканців. Оскільки дерева – це легені планети, а отже і легені нашої громади. Для подолання всіх цих проблем ми створили план поетапної висадки дерев, створення нових зелених зон та відновлення існуючих парків і скверів. Для реалізації проекту буде проведено обстеження та аналіз земель для визначення кращих місць висадки дерев. Буде закуплено понад сімсот нових саджанців відповідно до наших кліматичних умов. Ми ставимо перед собою амбітну мету вдвічі збільшити площу зелених насаджень. Проект також передбачає висадку дерев вздовж основних вулиць, в громадських місцях, на території шкіл, дитячих садків тощо. Ми плануємо при впровадженні нашого проекту в життя громади залучати молодь, волонтерів та дедалі більше жителів нашої громади як до висадки дерев, так і до догляду за ними в майбутньому. Це не лише створить спільну відповідальність за майбутнє нашого довкілля, але й зміцнить нашу громаду, об'єднавши людей різного віку та професій. Кожне висаджене дерево – це впевнений крок до кращого майбутнього для нас та для наших дітей. Це крок до чистого повітря та створення комфортного середовища для дозвілля та відпочинку. Ми, як орган місцевого самоврядування, докладемо всіх зусиль задля того, щоб успішно реалізувати даний проект, створити екологічно чисте і красиве довкілля, де кожен мешканець зможе відчувати себе ближчим до природи.